Так, друзі, привіт! Садимо картоплю. Ось брату приїхали садити, ось його дракон, ще один мотоблок. Сьогодні вже 11 у нас травня. Тут дуже м'яко фрезою зроблено. Будемо садити картоплю. До речі, хочу порекомендувати його, те брата мого, ось в синій кофті є теж канал, називається МініФермер. Посилання залишу. Він займається часником. Такий другий рік, часник, цибуля, може, хтось щось може підказати або в його щось повчиться. Залишу посилання в описі. Ну, посажу, зниму результат, як що буде, таке буде маленьке, коротеньке відео і так далі. Так, друзі, досадили ми картопельку. Чесно скажу, в себе так я не посадив рівно, як тут рядочки. Не знаю, сотих 10, може чуть більше тут посадили ми. Так що результат бомба. Говорю, що в себе так я не посадив. Так що обов'язково підписуйтесь на мій канал. І ось міні-ферма, чи, да, здається, міні-ферма. Я залишу вам посилання. Так що всім мирного неба, щасливенько.